Супер пропозиція, сімдесят гривень одна футболочка, лот тридцять штук, двісті буде коштувати. Значить, ось такі будуть футболочки бускові з коротким рукавом, тут на гудзичку, їх буде у нас в лоті дві. Ось такі темно-сині з гудзичком, їх у лоті у нас буде вісім. Так, така класна. Це біобавовна. Ось такі вони класні, стильні. Бренд Tchibo, німецький. Розмір, розміри тут есочка, але тут еска йде як на емочку, вони більше мірять. І ще ось така буде футболочка з віскози з поліестером. Тобто перед такий класний різнокольоровий поліестеровий, вона така як блуза йде. І ззаді йде віскоза. Лонслів такий на зав'язочках з кутасиками, з довгим рукавом буде в лоті. Його буде у нас е, три штучки. І ось таких лонслівів у нас буде вісім штук в полосочку. Це біокотон, це у нас е, біовіскоза. В лоті буде п'ять позицій, тридцять штук. Ціна лоту у нас двісті. Якщо ви хочете замовити сто штук, буде супер ціна. сорок дев'ять гривень за одну штучку, чотири тисячі дев'ятсот лот, різні розміри і ці ж самі модельки. Замовляйте у наших менеджерів.